Всім привіт! Дане відео знімаю для новачків, оскільки частенько збирається багато простих примітивних питань, і в цьому відео буде багато відповідей, які новачки часто задають. Ну от почну з такого, нещодавно питали у мене, а це нормально, що коли стріляю, то ось такий накол виходить? Я кажу, так нормально, тому що флобери — це кільцевого бою набої. Не центрального, як, наприклад, ось рушниці, центральний бій, накол по центру. А це у нас кільцевого запалення, суміш, яка детонує, знаходиться ось по кільцю набою самого. Це нормально. В флоберах так і повинно бути, якщо збоку накол іде. Тому не вважайте це якоюсь проблемою. Стосовно того, треба чистити, не треба, обов'язково треба, тому що ось такі набої, вони мають дуже агресивне середовище. І після таких набоїв обов'язково треба чистити. Не прямо після кожного пострілу, або в кінці дня, або через якийсь сеанс пострілів, якось так. Для того, щоб придбати револьвери під набій Флобера, ось це все револьвери під набій Флобера 4 мм. Для них не треба дозволу, нічого такого. Вони продаються без дозволів з 18 років. Призначення цих флоберів виключно тренувально-розважальна стрільба, ніяка не самооборона, не полювання там, нічого такого іншого. Чому я поклав для демонстрації 4 флобера? Тому що хочу сказати вам, треба вибирати той, який вам візуально подобається. Подобається вам, наприклад, короткий, просто за те, що він короткий, компактний. Беріть його. Щось середнє, ну, до речі, таких вже дуже рідко зустрінете. Середнє, ось мінімальне 3 дюйми. Беріть такі, якщо вам подобається. Класика 4 дюйми. Ось, будь ласка. Подовший, типу магнум, такі 6-дюймові беріть. Тому що якісь показники купності, швидкості і так далі, вони будуть плюс-мінус скрізь однакові. Беріть те, що вам візуально подобається. А для бажаючих придбати Safari ось типу таких або інші моделі нові від виробника з гарантією, переходьте в телеграм-канал в описі під відео. І найголовніше, флобери ні в якому разі не треба переробляти під 22 калібр або щось тому подібне. Також потрібно розуміти, що це, як я й говорив, не являється зброєю, хоча конструктивно як вогнепальна зброя. І по механізму він працює, по суті, як бойовий револьвер, ось відкидається все, все як в бойовому, лише Типу як на законодавчому рівні, хоча як такого закону нема про зброю, не вважається вогнепальною зброєю і продається без дозволів. Взагалі, коли купуєте флобер будь-який, короткий, довгий, середній, і використовуєте набої, ну, асортимент набоїв невеликий, це чешський, наприклад, ось, і німецький динаміт Нобель. Відносно недешеві набої, там, в залежності, де ви купуєте. І очікувати якісь показники гарні швидкості, стабільності, купності. Я б сказав, вам не слід очікувати гарні, гарні якісь показники, що ви будете там влучати на великій відстані. Призначення 5, 7, 10 метрів, плюс-мінус в такому діапазоні, в залежності, яких розмірів ціль ви будете використовувати. Ну, а якщо у когось ще є якісь побажання, пропозиції, коментарі, питання стосовно флоберів будь-яких, кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Ну і всім до побачення.